Тореадори з Васюківки. Надзвичайні пригоди Робінзона Кукурузо та його вірного друга й однокласника Павлуші Завгороднього. В школі, вдома та на безлюдному острові поблизу села Васюківка. Розділ 15. Перший день на острові імені Переекзаменовки. Розділ, розказаний Робінзоном Кукурузо своєму другові й однокласнику Павлуші. Отож, як відштовхнувся ти ото від берега і поїхав, як зник уже за очеретом, тільки жмурки на воді від човна лишилися. То така тиша раптом настала. Ніколи я такої тиші не чув. Навіть тоді, коли вуха мені після першого з берданки пострілу позакладало. Стою я, не дихаю, мов закам'янів. Тиша, тиша. І тільки небо, здається, дзвенить, ніби величезною голубою мискою мене накрито. І я під тією мискою сам один, як мишеня під ситом, і діватися нікуди. Стою я, і що робити не знаю. І поспішати мені не треба, і робити нічого. Хоч стій, хоч через голову перекидайся, все одно. Ніхто не бачить, нікому до цього нема діла. Погано мені було. І головне, ота клята думка, що сам я звідси не виберуся. Хоч кричи, хоч бийся головою об дерево, нічого не допоможе. Я б не знаю, що робив, якби не відчув раптом, що хочу їсти. Ти пам'ятаєш, я так хвилювався, поспішав, що вдома добре й не поснідав. Це одразу мене до тями привело. Харчів я вирішив поки що не чіпати. Хто там зна, як воно далі буде. Вирішив наловити риби. Вибрав місцину підходящу, розмотав вудочки, наживив, закинув, жду.
Сиджу на поплавці, дивлюсь і жду. Жду, жду, жду. Поплавці ані шелесть. Не ворухнуться навіть. Не клює. Я вже й плював на черв'яків, і міняв їх, і з місця на місце переходив. Нема кльову й квит. А голод мене дедалі дужче розбирає. Сиджу я, слину ковтаю і шепочу. Клюйте, рибоньки, клюйте, будь ласка, я ж їсти хочу. А поплавці, мов цвяхи з дошки, стирчать. Стирчать собі з води і все. Нема риби. Плаває мій сніданок під водою, і ніяк його не дістанеш. Нервую я, раз у раз вудочки смикаю, та тільки черв'яки на гачках витягаю. Хоч самих черв'яків їж. Тьху. Сам розумію, що час непідходящий для лову. Знаю ж прекрасно, що клює або рано вранці, або надвечір. Та не легше мені від цього. Не чекати ж до вечора. Живіт же підтягне, зовсім охляну. Кінчилося тим, що зачепив я гачком за корч і жилку обірвав. Пропав гачок, один з кращих, що ти мені подарував. Розсердився я, плюнув і пішов до торби з харчами. Не міг більше терпіти. Як допався, пів торби вмолов. Наївся, як дурень мила. Ліг голі черева на галявині, почав дрімати і заснув непомітно. Довго, мабуть, спав. Прокинувся, бо відчув, що пече. Сонце палить, шкварчить на небі, мов яєшня на сковороді. Мацнув себе, щоки вогнем горять. Опікся я на сонці. Пішов умився. Пече.
Мокрої землі приклав. Пече. Згадав, сметаною або кисляком треба. Та де ж їй взяти сметану? От тоді я вперше відчув, що безлюдний острів – це безлюдний острів, а не наше село, де сметани цілі ставки. А мені б зараз хоч ложку, хоч півложки. Ох же ж пече. Заліз я в курінь. Темно в ньому. Холодок. Полежав трохи. Та хоч пече, але жити ж треба. Не можна ж 28 років у курені пролежати. Виліз я, взяв сокиру, ножа твого і пішов вирізати топорище. Знайшов добру суху гілляку, вирізав топорище, почав обстругувати ножем і раптом скабку в пучку загнав. Та таку болючу під самий ніготь. Зразу пальця в рот. Смокчу, не висмоктується. Зубами давлю, не видавлюється. Голкою бо це. Голкою б одразу вийнялася. А дульки, дульки не хочеш? Сам собі зі злістю. У село по голку треба бігти. Біжи, чого ж ти не біжиш? Трохи не заплакав я від безсилої люті. Таку потрібну річ, як голка, забув. Взяв гачка рибальського, почав колупати. Але дуже колупати боюсь. Там же на кінці гачка зазубрина. Як заженеш, то мало того, що із скабкою, ще й з гачком у пальці ходитимеш. Ох, і попомучився. Аж мокрий став. А скабку так таки всю й не вийняв. Маленький кінчик лишився. І потім довго боліло. Добре, що хоч не нарвало. Сонце почало сідати. І я знову відчув апетит. На торбу навіть дивитися боявся, бо знав, що як підійду до торби, то завтра доведеться землю гризти. Риба, тільки риба могла врятувати мене від голоду.
Я знову закинув вудочку, і на цей раз мені пощастило. Ох, Павлушо, як я зрадів, коли витяг нарешті першого пічкурика. Він був маленький, як палець, але був дорожчий мені за отого півметрового щупака, що ми з тобою впіймали минулого літа. Він тріпотав на гачку, а моє серце тріпотіло у грудях. Я навіть поцілував його, отого пічкурика. Потім пішли окунці, краснопіри, карасики. Я так захопився, що не звернув уваги, як перекинулася банка з черв'яками. А коли помітив, вони розповзлися по всьому берегу. Я аж підскочив. Йой! Це без черв'яків і риби не буде. Куди ж ви тікаєте, черв'яки? На кого ви мене покидаєте, дорігенькі? Кинувся я перед ними навколішки, почав повзати по берегу і ловити. Та більшість уже в землю поховалася. До того ж темніти почало. Ледве я чверть банки віднайшов. Рибу більше не ловив. Вирішив черв'яків економити. Розклав я багаття, почистив оту дрібноту, що впіймав. Заходився юшку у старій кастрюльці варити. Варю я і бачу, що дуже щось швидко вода википає. Весь час доливати доводиться. І під дном щось шипить і шкварчить. Придивився, аж то моя кастрюлька тече, протікає. І як же я раніше не помітив, що там дірки? Мало не заплакав з горя. Що ж я тепер робитиму? У такій же кастрюльці тільки глину місити, а не юшку варити. Це ж решето, а не кастрюля. А іншої в мене нема, і взяти ніде. На безлюдному острові я. Добре було Робінзонові Крузо. Все потрібне викидало йому на берег море після корабельних аварій. Геть усе чисто, навіть гроші. Захотів – 12 сокир. На тобі 12 сокир. Захотів – сорочки шовкові. На тобі сорочки шовкові.
А мені бодай одну кастрюлечку, що не тече, хоча б одненьку. Та де там? Хіба дочекаєшся тут у плавнях аварії корабля? Хоч 100 років жди. Ото зазнав аварії київський мисливець Папуша, втопив рушницю. Та яка мені з цього користь? У мене своя берданка є. А то ще колись дід Салимон у райцентр на базар картоплю віз і перекинувся. Та хіба він дасть добру пропасти? До півночі бороду у воді мочив, по картоплині з дна визбирував. Потім тиждень черепашок і водорості вичісував з бороди. Ні, на аварію мені й годі сподіватися. Посьорбав я з огидою недовареної юшки, яка ще не встигла витекти. Пожував напівсирої риби і сиджу. Вже зовсім стемніло. І ніч кашкета свого чорного мені на очі насунула. Навіть зірок на небі не видно, хмарно. Тільки вуглинки в догорілому вогнищі жевріють. Ти ж знаєш, я не боягуз, але у животі холоне, і звідти в серце страх прокрадається. Слизький, противнючий. Треба щось робити, бо зараз він усе серце огорне і нікуди не подінешся. Поліз у курінь, намацав ліхтарика, засвітив. Знайшов зошита свого з української мови. Ти ж знаєш, я й зошити, і граматику про дідове око взяв, буцімто у тітки вчитиму. Олівець відшукав у торбі. Тебе дивує, правда? Чи, бува, не урок я вчити зібрався? Ні. Щоб ти знав, Робінзон Крузо на острові щоденники писав. Записував усі події, які з ним траплялися. Що ж я, гірший за нього? Я теж, як і він, на острові. А на острові без щоденника не можна. Ну, підряд писати, ти ж знаєш, я не можу. Я тобі не письменник. Навіть більше. Я з письма переекзаменовник.
Вирішив я коротенько записувати лише факти, погані і хороші. Провів у зошиті посередині лінію. Розділив таким чином аркуш на дві половини – ліву і праву. У лівій зверху написав «Пригоди». Це хороше. Це для мене, ти знаєш, у житті головне. Заради для цього я на острів висадився, бо без пригод моє життя не життя, особливо на острові. У правій половині написав зверху «Неприємності». Що ж поробиш, як трапляються. Довго я думав, довго гриз олівця і нарешті написав. От що в мене вийшло. Пригоди. Перше. Наловив риби і з'їв. А тепер неприємності. Перше. Опікся на сонці. Друге. Загнав під ніготь скапку. Третє. Загубив гачка. Одного з найкращих. Четверте. З'їв пів торби харчів. П'яте. Утекли майже всі черв'яки. Шосте. Протікає кастрюлька. Я не знаю, в чому юшку варитиму. Хоч у жмені вари. Як бачиш, пригод одна. І та манюня, як той пічкурик. А неприємності аж шість. І всі здоровенні, як акули. Усе оце я писав, ліктем притискаючи зошит до коліна і чвиркаючи собі над вухом ліхтариком. Бо вогнище вже догоріло, а розпалювати знов мені не хотілося. Тільки не думай, ніби через те, що по хмиз треба було йти у темнющі непривітні зарості. Ліхтарик у мене, ти ж знаєш, динамічний, вічний, ніяких батарейок не треба. Але ото чвиркання. Чвиркаєш – є світло. Не чвиркаєш – нема світла. Або чвиркай і пиши, або не чвиркай і не пиши. Я чвиркав.
Півгодини після того мені у вусі гуло, і рука задерев'яніла, наче я ліктем об край столу стукнувся. Написав я і думав, що все. День скінчився і більше нічого не буде. Спати мені не хочеться, удень виспався. Вийшов я, сів на березі, обхопивши руками коліна, і думки різні в голові снуються. Про село, про школу, про тебе. Що це ти там зараз поробляєш? Спиш уже, мабуть. Ріжок місяця за хмари виткнувся, мов шабля козацька, висвітлив плесо срібним присмерком. Невидимі качки просвистіли, прошуміли крильми над головою. І тихо. Вітру нема, і навіть завжди шурхотливі очерети мовчать, не шепочуться між собою. Я дивлюся собі на воду і думаю. Аж раптом тінь упала на плесо. Довга-довга, бо якраз проти місяця. З-за очеретів виплив човен, без гуку, без жодного плеску, як мара. І це було найстрашніше, наче у вісні. У човні на повний зріст стояв хтось високий і довгим веслом нечутно правив. Я закліпав очима, чи не привиділось? Ні. Човен линув прямо до острова. Збільшувався, збільшувався, як на екрані кіно. Попід самим берегом звернув і зник за прибережними кущами. Серце моє забухкало в грудях, аж земля здригнулася. Хто то? Хто то вночі в плавнях? Водяник? Відьмище? Нечиста сила? Та що це я? То ж тільки старі баби неосвічені в них вірять. А я ж школяр, барабанник у загоні. Я вірю в радіо, в телевізор, у космічні ракети.
Ні. Дурниці. Не треба боятися. І враз я згадав Гуньку. Отого, придуркуватого Гуньку, несповна розуму, що 2 роки тому пропав, зник у плавнях. Гунька! А що як це Гунька? Що, як він теж, як я, живе у плавнях на якомусь безлюдному острові? Гунька! Він же не сповна розуму. Він же нічого не тямить. Він може побачити мене, подумати, що я якийсь злий дух. Чого б це звичайний хлопець був вночі в плавнях? І задушить. Задушить. І нічого йому не докажеш. Хоч кричи, хоч плач, хоч благай. Наче слимаки поповзли в мене по спині. Холодні, слизькі й мокрі. І немов хто зашморг затягнув на шиї, задушило горло, дихнути важко. Я завмер, прислухаючись. Навіть серце, здається, зупинилось, щоб я краще чув. З-за кущів долинув плюскіт. Щось шубовскнуло в воду, наче когось з човна скинуло. Може, то Гунька когось привіз і втопив? Тепер моя черга. Я не міг більше сидіти на місці. Я схопився, ступив задерев'янілими ногами кілька кроків у темряву до куреня і раптом на когось наштовхнувся. Хтось величезний вхопив мене цупкими руками за плечі. Крик жаху застряг у мене в горлі, не вирвався. Я сіпнувся, брикнув ногами, впав. Хтось навалився на мене, дряпанув по обличчю і... Тут розповідь Робінзона Кукуруза обривається, бо Павлуша в цьому місці ойкнув, і почалася розмова, якої читач не зрозуміє, доки не почує про те, що сталося того дня і тої ночі з Павлушею Завгороднім. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.